Ростик на гойданці. Дуже любить тут Ростик сидіти в гаражі. Ще як бус стоїть. Ростикова коляска стара розібрана. А тут є велики. Це Софійчин. Тато на ньому їздить. Це мамин. Від Стаса подарунок. А це Ростиків велик з чемоданом. І там накрите Ростикове місце. Ростик любить їздити великом. Гуляти, але ще холодно. Поки що ще не будемо їхати. Каже всім пока, цьом-цьом.
Цьом.